Україна планує підписати безпекові угоди ще з дев'ятьма країнами. На сьогодні таких договорів вже двадцять три. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час своєї прес-конференції.
Долучаємо до ефіру Арсенія Пушкаренка, заступника голови парламентського комітету із питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Арсенію, вітаємо.
Да, доброго дня, студія, доброго дня, Україна.
Можливо, ви знаєте, з якими країнами, які нові держави стануть гарантами нашої безпеки, і що загалом Україна отримує від вже підписаних договорів?
Дійсно, загалом на сьогоднішній день вже двадцять три підписані безпекові угоди. Це двадцять дві держави і безпекова угода з Європейським Союзом, що безпрецедентно, тому що фактично всі члени Європейського Союзу, навіть ті держави, які сьогодні не завжди консенсусно підтримують Україну, погодилися і підтримали підписання безпекової угоди з Україною. Тому тут ми дійсно бачимо великий результат. Кожна безпекова угода сьогодні посилює нашу спроможність, посилює наші можливості не тільки військові, але, що іде важливо, іде і у питанні економіки, у питанні реформ, у питанні відновлення нашої держави. Тобто кожна, кожна безпекова угода – це є комплексний і довготривалий документ. Розраховані вони на десять років. Коли ми сьогодні говоримо про десять років, то зрозуміло, що в розумінні і нашому, і партнерів це наш шлях до Європейського Союзу, рамка, і це наш шлях до НАТО. І однозначно сьогодні кожна безпекова угода нівелює тезу Путіна про те, що від України втомилися, про те, що там партнери вичерпали можливості нас підтримувати. Кожна безпекова угода підтверджує сьогодні, що держави, партнери поряд з Україною, що вони готові і сьогодні, і довготерміново, тобто десять років, бути поряд з нами і підтримувати, і розраховувати, що ми будемо в найближчому майбутньому членом Європейського Союзу і НАТО. А загалом ті безпекові угоди, які підписав президент Зеленський, надають нам додаткові підтримки вже на тридцять вісім мільярдів доларів. І йде мова про допомогу, яка буде в цьому році, в наступному. І тридцять вісім – це не вичерпна сума, тому що, як я зазначив, десять років, і зрозуміло, що це довгострокові зобов'язання цих держав. Ще дев'ять угод сьогодні пропрацьовуються. Там не всі країни на сьогоднішній день, зрозуміло, відомі, з різних причин не завжди доцільно певну інформацію розголошувати наперед, але такі документи готуються. Завжди є в цих безпекових угодах і закрита частина, яка не є публічною, де є чутлива інформація, яка безпосередньо сьогодні посилює нас. Тому для нас, на жаль, досвід Будапештського меморандуму нас навчив, що кожна двостороння угода повинна бути наповнена конкретикою, повинна мати ті механізми, які дозволять дійсно і сьогодні, і у разі, і це є в кожній безпековій угоді, повторення агресії Російської Федерації, що ми не будемо, як це було перші тижні, перші місяці, президент і вся команда випрошувала, вибачте мене, випрошувала зброю, тому що, на жаль, наші партнери вагалися. А в нас буде чітке розуміння, що ми не самі, і ми протягом там перших годин, перших днів будемо отримувати посилення наших спроможностей, попри те, що сьогодні ми йдемо на шляху до НАТО і реформуємо наші збройні сили. Про партнери вже сьогодні роблять кроки для того, щоб ми були спроможні вистояти і запобігти майбутнім агресіям потенційним, можливим Російської Федерації.
Хочу поточнити, що ну, одна із причин, чи може це так, чи ні, зараз ви мене поправите, щодо нерозголошення та неанонсування назв тих країн, з якими планується підписати безпекові угоди, це через загрозу того, що Росія може якось втрутитися і повпливати на рішення, чи ні?
Ну, звичайно, на сьогоднішній день ми розуміємо, що Росія не сама, ми розуміємо, що є певні країни, які підтримують на сьогоднішній день або лояльно ставляться до тих дій, які здійснює Російська Федерація. І ми побачили навіть у підготовці проведення глобального саміту миру, коли Російська Федерація через окремі країни впливала на те, щоб або інші
Так, Арсенію, втра-, втрачаємо зв'язок. Зараз я попрошу, попрошу вас останню репліку повторити, якщо ви мене чуєте.
це складна і сьогодні, щоб ми вже...
Чи чуєте ви нас?
Чуєте мене, студія?
На жаль. Говорили ми про безпекові угоди, які Україна підписала. Це двадцять три таких договори, і ще планує підписати дев'ять безпекових угод з країнами, які були присутні на саміті миру першому установчому. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету із питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва, повертається до розмови. Пане Арсенію, не почули ваші останні слова.
Да, я перепрошую.
Щось, да, дійсно було зв'язком, я перепрошую. З вашого дозволу завершу думку. Так, дійсно, як показав приклад глобального саміту миру, коли Росія або безпосередньо, або через окремі держави впливала на потенційних учасників для того, щоб вони або понизили рівень своєї участі, або взагалі відмовились від участі в глобальному саміті миру. Тому дійсно міжнародна політика – це складна річ, і ми воліємо на сьогоднішній день раніше часу не розголошувати там певні домовленості, особливо які посилюють вже нашу спроможність, військову спроможність, економічну спроможність. Тому я думаю, що як тільки президент і команда будуть фіналізувати наступні, да, а вже на черзі в нас дев'ять угод, тобто загалом ті, хто підписав або ті, хто на фінальній стадії підписання з Україною безпекових угод, тобто довгострокових зобов'язань нашої підтримки, нашого посилення сьогодні, це тридцять дві держави. Я думаю, що про це буде ставати відомо по відповідних результатах.
Ще з вами одну тему обговоримо. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан продовжує, так би мовити, свою миротворчу місію. Розіслав лідерам Є С свій так, так званий мирний план після візитів до Києва, Москви, Пекіну та Сполучених Штатів. Ем, тут цікаво, який зміст цих пропозицій, власне, і якою може бути позиція України щодо такої от ініціативи угорського прем'єра? Можливо, ви знаєте більше.
По-перше, ми вдячні прем'єр-міністру Угорщини пану Орбану за те, що він здійснив свій перший візит у, скажімо, статусі держави, яка головує в Європейському Союзі, до України. Для нас це важливо, що дійсно своє головування лідер Угорщини розпочав з візиту, я вважаю, солідарності до Києва, тому що була достатньо е, конструктивна, достатньо змістовна зустріч з президентом е, Володимиром Зеленським. Треба віддати належне, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак е, і Дмитро Кулеба, наш міністр закордонних справ, вже тривалий час працюють е, з міністром е, закордонних справ Угорщини паном Сіярто для того, щоб ті одинадцять пунктів, які сьогодні Угорщина виставила там як свої вимоги, чи свої побажання, чи пропозиції, можна по-різному називати. Суті це не змінює щодо того тих застережень, які вони мають щодо питань національних меншин. Хоча ви знаєте, що ми прийняли відповідний закон, ми двічі в нього вносили зміну у зв'язку з рекомендаціями Ради Європи, Венеційської комісії. Тобто Україна в цьому плані насправді зацікавлена у швидкій європейській інтеграції, але Угорщина має додаткові питання, і дійсно сьогодні в цьому напрямку ведеться достатньо жвава робота, і вона приносить свої результати. Тому ми вдячні пану Орбану за візит в Київ.
Що стосується його візитів в інші столиці, звичайно, що він як лідер суверенної держави має право здійснювати ті візити, які він вважає за потрібними. І це абсолютно його право. Що стосується його мирних пропозицій, як він це позиціонує, як є сьогодні це в засобах масової інформації, які він розіслав лідерам, лідерам Європейського Союзу, ми, звичайно, вітаємо всі сьогодні мирні ініціативи, які виникають і звучать від лідерів різних держав. Але ми приймаємо і готові обговорювати тільки ті мирні ініціативи, які основані на міжнародному праві, на статуті ООН, на Женевській конвенції, на рішення Генеральної асамблеї ООН, тобто на тих базових засадах, на яких ґрунтується міжнародне право. Тому, якщо пропозиції пана Орбана або інші будь-які пропозиції будуть відповідати поверненню дії в Україну міжнародного права, що сьогодні пропонує українська формула миру, то, звичайно, ми будемо тільки вітати такі пропозиції. І, до речі, президент на своїй прес-конференції анонсував, що вже за декілька тижнів відбудеться зустріч радників і міністрів закордонних справ, де, власне, буде обговорюватися вже конкретний план виконання першого пункту формули миру – це ядерна радіаційна безпека. Тобто Україна сьогодні рухається разом з партнерами, разом з державами всього світу, і державами Європейського Союзу, і Америкою, і глобального півдня у імплементації формули миру, тобто повернення дії в Україну міжнародного права. Тому е, всі пропозиції е, і всі ініціативи е, ми вітаємо і ми готові з ними працювати, якщо вони відповідають інтересам сьогодні е, міжнародного права, відповідають інтересам е, України.
Ще я коротко хочу вас запитати. Скажіть, за регламентом, як воно має бути? От понад шістдесят євродепутатів просять позбавити Угорщину права голосу в ЄС через дії Орбана. Урсула фон дер Ляєн, Шарль Мішель, Роберта Мецола мають такі повноваження?
Ну, як тільки відбулися візити пана Орбана до зазначених столиць різних, чітко прозвучала, я вже про це зазначив, чітко прозвучала позиція лідерів Європейського Союзу, що Віктор Орбан як прем'єр-міністр Угорщини здійснює свої візити як лідер Угорщини, і в нього нема мандату саме на цих зустрічах, які він провів, уповноважувати і представляти весь Європейський Союз. Тому, звичайно, що я можу ще раз повторити, що ми тільки вітаємо зусилля лідера Угорщини в тому, що дійсно він хоче, щоб припинилася війна. Я думаю, що кожен сьогодні українець хоче, щоб вона припинилася, щоб наші міста перестали обстрілювати, щоб перестали гинути наші люди, і цивільні, і, звичайно, наші військові, захисники і захисниці. Але це не повинно сьогодні бути за рахунок інтересів України, це не повинно сьогодні бути за рахунок тих речей, які нехтують міжнародне право. Інакше це замкнуте коло.
Дякуємо.
І ніхто сьогодні не в Україні, не за межами України, не політики, не дипломати не мають права знехтувати тими зусиллями і тими жертвами, які вже понад десять років несуть наші Збройні Сили України.
Спасибі вам, Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.
Дякую.